Ах, вітаємо вас в середині жовтня дві тисячі двадцять третього року на Дніпропетровщині, це Синельниківщина. І це у нас пожнивні культури після озимого ріпаку. Це у нас сідерати. дев'ять сортосумішей було. На зараз отак виглядає вже сорго після приморозку. Ну а в цілому дивіться, як воно вимахало. Ну, тобто ми прикріпимо відео, яке було, коли ми його тут сіяли. І на зараз вам покажемо, тобто розвиток. Дивіться, як е, еф два розганяє. Це тут у нас був ріпак Куга. Подивимось, яка коренева база. Ну, дивіться, ще й коренева база. Така розгалужена. Вологи хватає. А тут у нас люпини. Багато чого. Тобто, як кому цікаво, як воно дає, що воно дає, що це живий корінь. Е, тобто є схеми по глибині, який корінь на що впливає, чому тут дев'ять сортосумішей. Е, тобто на глибину до п'ятнадцяти сантиметрів буде е, заходити гарно азот після опадів. Ну а що буде наступна культура? А наступна культура буде у нас це соняшник. Тому що озимі вирішили тут не сіяти. Дуже файно розвивається еф два, що саме цікаве, це куги лемпки. І що саме цікаве, його хоч і їла все, але розвиток іде активний. Не шийку не викидує, ну тобто, інтересно це все. Що хотіла сказати? Для чого нужні пожнивні рештки на полі? Це щоб сохранити вологу. Для чого нужні сидерати на полі? Для того, щоб був активний корінь, тобто, щоб проникало багато вологи і формувалася санація ґрунту була. Тобі ж, великим чином це санація ґрунту, мінералізація ґрунту. Вон, бачите, біля дерев, там де морозу не було, сорго ще стоїть. Воно по крайочку там іде. Ну, тобто ми на зараз попробуємо приблизити. От, бачите? А в цілому це так виглядають наші гектари.
Це називається село Дубове, тому що тут багато дубів. Тобто, дивіться ще раз, пішли, що таке ріпак куга. Бачите, він вже має таке склонне враження на те, що він буде розлагати і отримувати після решток мінеральне добриво. А зараз я вам покажу, що таке рослинні рештки і в якій кількості вони вже тут на полі. Дивіться. Тобто глибина заділу десь вже вражає десь чотири-п'ять сантиметрів. А потім іде завжди вологий ґрунт. Я думаю, тут і мікрофлора буде дуже файна і не буде ніяких патогенних факторів. Тобто після ріпака куга, сортосуміш, сідерати, дев'ять видів. На середину жовтня двадцять третього року маємо такий вигляд. То, що буде далі, ну, звісно, буде. То, що буде навесні, навесні буде гліфосат два літри, а може і полтора. І все це дружно ляже. Ну, от такі от висновки робимо на зараз. З вами була компанія «АВС СТАНДАРТ». Підпишіться на наш канал. Ссылка буде в прикріпленні. Дуже файне відео. Звертайтесь в компанію і будемо з вами співпрацювати.